Переважно більшість життя жінка має нормальні виділення і нормальний запах. Відповідно, якщо вона щось помічає, от тоді вже це ненормально. Але буває часто, що вона може помічати, ну, типу, хибні бути ці її <laughs> зауваження. Тобто, в принципі, не потрібно робити чек, як мене там пахне, робити якісь там... Якщо все добре, якщо немає дискомфорту, немає свербежу, печіння, сухості, якоїсь такої, того, що заважає нормально жити, да, якісь, погіршує якість життя, нічого не потрібно там нюхати, робити чек і так, і так далі. А, бо якщо є якась зміна, якась патологія, вона про себе скаже, вона проявиться.
Мгм.
Тобто це може бути зміна запаху, це може бути зміна виділення. Але ж кажу, що взагалі виділення вагінальні, вони ніколи не однакові. Вони у нас протягом циклу також змінюються. Ця жінка, вона циклічна, і вона така дуже різна. Кожні декілька днів вона нова. І так само виділення, вони є різні. І вони можуть бути від прозорого взагалі там варіанту, коли це овуляція, такі тягучі, схожі на яєчний білок, до такі навіть жовто-зеленкуваті перед місячними. І це може бути варіантом норми. Якщо при цьому у вас нічого не змінилося, щоб вас, ну, непокоїло, тоді це все нормально. Звісно, є такі речі, ну, є жінки, які можуть не звертати дуже на то увагу, просто тому, що там заклопотані або там менш уважні до себе. Тому існують профілактичні огляди. Але просто так, наприклад, всім робити аналіз виділень, подивитися, там все це окей чи ні, ну, ми не рекомендуємо. Тобто мають бути покази, якісь там зміни, якийсь дискомфорт. От, і тому якби запаху якогось, але так, він, якщо змінюється, то зазвичай він змінюється дуже різко. У мене приходять, правда, жінки, які мені розказують там всі е, підтони, всі там варіанти, як їм ви, ви, пахнуть виділення такі, частіше всього вони говорять, що такий кислий, кисломолочний запах. І це якраз є нормальним запахом, тому що м, переважна е, кількість бактеріальної флори – це лактобактерії. Тобто вони, власне, дають такий трошки кисловатий запах. А, хтось на смак пробує також, і це може бути кислий смак, якщо вже ви спробували. От, але це, це норма. І коли він з'являється різкий, такий, класична історія, рибний, а, такий затхлий, ніби такий, як о, трошки, а, во, так, коли там тряпка полежала, <laughs> перепрошую, але типу, боже, як жінки бувають красиві, поетично описують, да, ці запахи.
Мгм. Та-та. Ну, оп- треба описати запах.
От, тут, ну, це привід звернутися. Але це ми говоримо про виділення.